Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать додавати, віднімати, рахувати. Коло й кулю розрізняти і задачу розв'язати. Полічи один, два, три, чотири, п'ять.
Любі хлопчики, дівчатка, для вас в мене є загадка. Їх в родині рівно сім, і вони відомі всім. Йдуть вони завжди по черзі. За останнім знову перший. Віком рівні всі брати. Спробуй їх назвати ти. Про яких сім братів говориться в загадці? Так, про дні тижня. Пригадаємо їх. Перший – понеділок, другий – вівторок, третій – середа, четвертий – четвер, п'ятий – п'ятниця, шостий – субота, сьомий – неділя. Скільки всього днів тижня? Звісно, сім. А в яких казках зустрічається число сім? Пригадайте, як вони називаються. Приготуйте трикутники та квадрати. Візьміть стільки ж, скільки в мене. Подивіться, яке число з'явилося. Так, число шість. Викладіть трикутників на один більше. Скільки трикутників ви виклали? Сім. Викладіть під трикутниками всі квадрати. Чи вийшли у вас будиночки? Що ви помітили? Квадратів більше. Скільки їх? Вісім. Наскільки їх більше, ніж трикутників? На один. А що треба зробити, щоб кількість трикутників і квадратів була однаковою? Правильно, додати один трикутник. Виконайте цю дію. Скільки квадратів? Вісім. А скільки трикутників? Теж вісім. Можна сказати, їх по вісім. Порівну. Як одержали число вісім? Дійсно, до семи додали один. Число вісім позначається на письмі цифрою вісім. В цифри вісім два кільця, без початку, без кінця. Як ви думаєте, на що ще схожа цифра вісім?
Спробуйте написати цифру вісім у повітрі. Молодці! Час відпочити. Подивіться, скільки тут казкових героїв. Правильно, вісім. А скільки гномів? Сім. Гномів сім і одна білосніжка. Разом вісім казкових героїв. Як утворилося число вісім? До семи додали один. Отже, сім додати один дорівнює вісім. Погляньте, з'явився чарівний мішечок. Давайте подивимося, що ж там знаходиться. Що це, діти? Так, це геометричні фігури. Вони плоскі чи об'ємні? Правильно, об'ємні. Назвіть їх. Куля, куб, циліндр. А ця фігура називається піраміда. Порівняйте її з іншими фігурами. Чи є щось спільне у піраміди з кулею? Так, немає. А чим вона схожа з кубом та циліндром? Піраміда може стійко стояти, як куб і циліндр. У неї є сторони, як у куба. Але на неї нічого не можна поставити або покласти, як на циліндр. Розгляньмо піраміду уважніше.
Піднесіть піраміду до дзеркала. Яку геометричну фігуру ви побачили? Дійсно, трикутник. Отже, в основі піраміди лежить будь-який багатокутник, а грані піраміди – це трикутники зі спільною вершиною. Подумайте, а які предмети схожі за формою на піраміду? Пограємо в гру. Праворуч на малюнку розташовані фото зверху башточок. Підберіть до кожного фото відповідну башточку. Роздивіться їх уважно. Скільки фігур в кожній, якої вони форми, як виглядає кожна фігура, якщо на неї подивитися згори. Які фігури найбільші в кожній башточці, якого вони кольору та якої форми. Так само розгляньте фігури трохи меншого розміру та найменшого. Так ви зможете правильно визначити відповідне фото. А що б ми побачили, якщо подивилися на кожну конструкцію знизу? Які з них виглядали б однаково? Що сьогодні на занятті сподобалося найбільше? З яким новим числом ознайомилися? Розкажіть батькам про геометричну фігуру піраміду. Та придивіться, чи є навколо вас предмети такої форми.